Вітаю на своєму каналі. Проведемо цей день разом. Мій ранок починається зі склянки теплої води для пробудження організму та покращення травлення. Сніданок майже завжди однаковий – це білок у вигляді омлету, рідко варене яйце, вуглеводи – це сьогодні в мене вівсяна каша, або й бувають тости. І жири, вівсяну кашу я полила льняним, льняною олією, а тости з вершковим маслом. Завжди щось зелене, огірок і щось некорисне. Ну і кава, без неї я свій ранок не починаю. До свого сніданку я годую своїх домашніх улюбленців, а після годую рибок. У мене в акваріумі живе дві карликові лягушки, їх я годую замороженим кормом. Прийшла з магазину, покажу, що купила. Це житнє борошно, хочу додати його до випічки як складний вуглевод. Сіль, для салатів беру пекінську капусту, кріп свіжий, огірок, а також іноді додаю кукурудзу і заправляю все оливковою олією. Так, беру банани, тут приправи в мене, взяла часник, сушений кріп та розмарин. Взяла мигдалеві хлоп'я для рецепту, а також взяла цукати, сьогодні додам їх до кексів, які буду готувати, лимон, взяла на пробу безлактозне молоко, також забула ще приправи, це перець чорний і рибку сьогодні готуватиму на обід її. І також на вагу взяла сир та ковбаску на пробу. З м'ясного в мене такий шматок свинини, хочу запекти зі спеціями, курині крильця. І одне взяла крило індика для бульйону. Ось так запікаю в рукаві рибка, картопля, цибуля і приправи. Така виходить смачна рибка з картоплею. Далі закидаю прання та почну свою сьогоднішню роботу, хочу розібрати аптечку. Початок року, час перебрати всі ліки, свою домашню аптечку, перевірити терміни придатності. По пакетикам в мене розкладені таблетки по групам: голова, живіт, простуда. Перевірила всі терміни.
Приділяю достатньо багато часу монтуванню. Тут монтую нове відео, це розпаковка замовлень з Тему. На столі в мене в бутилочці вода з електролітами. П'ю їх щодня. Готую кекси з цукатами та какао, рецепт буде під відео. Два яйця змішую зі сто грамами цукру, додаю сто п'ятдесят мілілітрів молока, також перемішую все. І по бажанню можна добав-, додати ваніль, я додаю такий екстракт. Сюди ж какао три столові ложки та десять грам розпушувача. За рецептом йде двісті грам пшеничного борошна, а я використаю тут сто грам пшеничного та сто грам житнього. Спочатку ось пшеничне замішую, додаю тридцять грам рослинної олії та своє житнє борошно. Все перемішую, та має бути ось така консистенція, така густа для випікання кексів. Додаю цукати, в мене тут скоринки апельсину, також за бажанням можна не додавати. Хто любить більш солодке, використовуйте більшу грамовку цукру. Та наповнюю свої формочки. Ось таких кексиків в мене вийшло з цього тіста двадцять штук. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, в мене електрична духовка, на двадцять-двадцять п'ять хвилин, але перевіряйте готовність, щоб не згоріли і не були сирими.
І ось такі гарні кекси в мене вийшли, вони дуже м'якенькі, в них дуже насичений смак завдяки темному какао та цукатам. І не занадто солодкі. Дякую за перегляд цього відео, що були сьогодні зі мною.